Поки у нас відключили світло і ми перепідключаємося на електроенергію від сонячних панелей, покажу вам, як красиво виглядає матрична оптика Volkswagen I D Unyx. Це, до речі, повний привід у нас уже автомобіль на п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів ходу, батарея вісімдесят два кіловати. Автомобіль по наявності аж в чотирьох кольорах, в ось такому сірому, в білому, в сільвер і в чорному кольорі. Зацініть. Повнопривідний красунчик. Тут у нас преміальна музика, тут у нас шкіряний салон, є масаж сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма. До речі, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, проекція на лобове скло, величезна мультимедіа, бездротова зарядка, ось такий карманчик є, панорамний дах. І взагалі зацініть, які тут крісла симпатичні. Ось такий автомобіль можливий до продажу, до тест-драйву. Приїжджайте, наша адреса в описі під цим відео, а контакти зараз на екрані.